Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. двадцять другого жовтня відбудеться вечір пам'яті видатного українського музиканта Кузьми Скрябіна. Це не просто концерт, а подія, яка об'єднує прихильників його творчості та нагадає про незабутні хвилини, проведені під його музику. Та більш детально про це ми поговоримо з учасником концерту Олегом Міджело. Олег, вітаю!
Доброго дня. Я вже тут у вас як вдома.
<laughs> Це ж чудово, це ж чудово, що ми часто зустрічаємось і по таким видатним заходам, по таким видатним приводам.
Це ж чудово. Да.
Але щодо ідеї, як з'явилася ідея проведення вечора пам'яті?
Ідея з'явилась несподівано взагалі. Ми сиділи і такі, так, треба концерт якийсь зробити. І не просто якийсь там концерт. Думаю, так, треба зробити вечір пам'яті Кузьми, е, привернути до цього увагу людей, і щоб люди пам'ятали, бо Кузьма був дуже великою людиною. Тому зробили ось таку тему з чуваками з компанії «Природа», які організовують якраз цей концерт.
Так, чудово. Чому був обраний П К «Саксагань» для цієї події?
Ну, не знаю, навіть ми там проводили попередній концерт, останній гурту «Аварійне гальмо». Нам сподобалось там нормальний звук, нормальні люди працюють, тому було зручно там дуже сильно працювати. Тому і обрали його ще раз.
Так, а, наскільки мені відомо, буде ж благодійним також цей концерт, так?
Так, цей концерт буде благодійний, кошти переправляться на батальйон «Карпатська Січ». Там зараз служить Юрко Юркеш Юрченка, тому всі гроші я там, ну не всі, бо нам вже треба заплатити за, за оренду. А частина коштів буде передана якраз йому і на, на Карпатську Січ.
Так, чудово. Які музичні колективи будуть виступати у заході?
Ой, ну прям я не скажу, що музичні колективи. Це буде такий експеримент, такого ще не було. Ми будемо грати живою пачкою, бенд. Я зібрав музикантів, які грають. І я буду співати, а потім будуть виходити на деякі пісні інші виконавці, і вони будуть їх співати, ми будемо їм грати. Тобто це буде такий бендік. Буде цікаво, ми дуже сильно готуємося. От навіть зараз після інтерв'ю я біжу на репетицію, тому що у нас дуже багато матеріалу. Навіть скажу таку тему, що у нас буде співати Кузьма на концерті. Ми знайшли його голос, і ми будемо йому підігрувати, а він буде співати.
Угу. Ну, тобто це ми так трішки привідкрили закулісся того, що буде відбуватися.
Да. Да. Да.
Ну.
Ну, це буде дуже сильно і сподобається людям. Ми плануємо навіть, напевно, пустити на екран Кузьму, але це трошечки складно буде, тому що треба, щоб він якби то синхронізувався.
Угу.
Але поки що ми задумали тільки, щоб він співав, а ми йому грали. Ми не скажемо, яка пісня, вже потім. потім.
<laughs> Щоб це було...
Да, щоб це було для людей сюрпризом. Ми не скажемо, яка по щоту.
Так, е- чудово.
Людям сподобається.
А, як, як ви плануєте нагадати про важливість пісень Кузьми для нового покоління, хто відвідає?
Я не знаю навіть, як їм нагадати, як їм то донести. Вони мають послухати просто деякі пісні. Комусь буде достатньо послухати маршрутку, і вони такі, о, класна пісня. Комусь достатньо буде послухати Коломийки, о, бана зашибісь. Їм теж сподобається. А людям, які там віком від вже двадцяти років, там вісімнадцяти, їм можна слухати поглибше пісні, такі як «Люди як кораблі», це дуже глибока пісня. Старі фотографії — це взагалі там, ну, да.
Так, тут повністю погоджуюсь.
Вона взагалі дуже кльова, і там закладений сенс. Та й пісня «Мам» теж дуже крута. Це ті слова, які він, правда, ну, висловив свою думку, і вона за душу хватає кожного. Кожен співає слово «мам» як про свою маму. Ось. Треба просто пам'ятати, не треба там казати, якщо б він був жив, якщо б він був жив, все було б інакше. Мені здається, що взагалі не треба ніколи казати, ой, а якщо би он був, а якщо би то. Ні, так не працює. Якщо б він був, було б інакше. Ось і все. І, і так зі всіма відбувається.
А в чому особисто, особисто для тебе є, а, знаєш, така значима, значима персона, як Кузьма Скрябін, що ти от вирішив організувати такий вечір і зібрати там цілу купу людей?
Ну, організовую не я, а організовують хлопці з природи, а не знаю, Кузьма був такою людиною, я бачив його все, всього один раз вживу. І то десь так здалека. Ну, у мене є його автограф, і, до речі, на аукціоні ми будемо продавати.
Тобто буде ще аукціон?
Да, будуть ще благодійні, ну, як сказати, благодійні, ну, аукціони, кошти з яких перейдуть знову ж на Карпатську Січ. Футболка зі з написом «Скрябін», футболка «Карпатська Січ» і квиточок на наступний концерт від цих організаторів. І сама така, як сказати, вінець торжества – це автограф Кузьми. Саме його він розписувався після останнього концерту. Ось. У мене є і будемо продавати. Не знаю, за скільки куплять, але сподіваємось, що куплять.
Ну, що будуть поціновувачі справжньої а, творчості а, Кузьми.
Да, да.
А як вдалося зібрати цих людей, однодумців? Чи були якісь проблеми з цим? Чи...
Проблеми завжди бувають і, не знаю, цього разу якось вийшло швидко. Я такий, так, хлопцям запропонував, вони почали це все додумувати, як афішу, ну, вони почали робити своє діло, я почав так. А мені ж треба, щоб хтось це грав, я ж не буду як дурак сам на гітарі грати. І такий, так, давайте, давай шукати. Барабанщика знайшов, фух, слава Богу, гітаристу написав, басистки написав, і ще в нас клавіші будуть. Все, вообще такі, о, і бек-вокал ще буде, вообще пісня. Я такий думаю, так, все, у мене інструменталісти вже є, пора робити репетицію. Ми зробили репетицію, все настільки добротно звучить, що я аж сам удивився.
І все. От так і знайшов всіх їх <laughs> туди.
А які очікування від а, публіки? Чи збереться зал? Як, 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 як вважаєш?
Дай, дай, дай Боже. Та я сподіваюся, що хоча б людей, ну, сто прийде. Хоча б. Хоча ми пустили нормальну рекламу на там всякі телеграм-канали і так далі. Ще в тіктоках викидував я відоси. І навіть фан-аккаунт Скрябіна там залив собі в тікток. Та нормально, думаю, прийдуть. Ну, не знаю, люди сподіваються, що буде гурт Скрябін. Типу, вони так щось багато репостів, багато людей такі, треба йти, треба йти. Ну, на жаль, гурту Скрябін не буде, хоча дуже хотілося їх сюди запросити, але у них зараз накладка, я взагалі Юрченку писав, кажу, дядя Юра, вибачте, що турбую, ну, типу, ось така пропозиція, що вам треба, щоб ви приїхали. А у них Варшава зараз, тому у них не вийшло. Хотілося, звісно, ну а що робити?
Ну, це було б дуже круто, я вважаю.
Це було б дуже круто, але я пам'ятаю, у нас вони приїжджали до нас рік тому, тридцятого вересня. Я не скажу, що людей багато було, насправді. Люди щось так прийшли, мало, і не знаю чого. Хоча в нас публіка нормально такі гурти сприймає. Скільки раз Кузьма приїжджав і казав, господи, Кривий Ріг, фантастичні люди. Ну, я сподіваюся, на це й прийдуть. Не знаю, якось ажіотажу більше. Може, тоді просто якісь організатори були не такі, бо, бо щось жалу, жалувалися.
Ну, може, а, щось було мало реклами там, чи ще щось.
Да, мож, мало, мало реклами стопроцентово було, тому що там якось, не знаю. Та й квитки якісь дуже дешеві були, насправді. На, на самих Скрябінів двісті п'ятдесят гривень квиток. Якось дуже мало, не знаю.
А, Олег, якщо, скільки по часу буде тривати концерт?
Півтори години, година десь так. Ну, ми, ми б хотіли, звичайно, і дві пограти. Але, думаю, півтори години людям вистачить для того, щоб отримати те, що вони хочуть. Я сподіваюся просто <clears throat> на те, що люди прийдуть, їм сподобається, вони отримають ті емоції, за які вони заплатили, грубо кажучи. Сподіваюсь, будуть і плакати люди, і сміятись. Все, весь набор, як то кажуть.
Тобто емоційний стан в будь-якому випадку буде так, підтримано.
Да, буде хороший.
А яким способом ти сподіваєшся, що ця подія буде відзначена в історії пам'яті Кузьми?
М, Навіть не знаю. Просто хочеться зробити івент, щоб його пам'ятали, нагадати людям, що такий чувак є і буде жити вічно в наших серцях, ну, тому що ми всі знаємо, який вклад він зробив. Він багато робив, і за це його люди люблять. І сподіваюся, що прийдуть ті люди, які справді його слухали, а не ті, які прийдуть просто якісь там, якісь там пісні, ми підемо, поп'ємо пиво і все. Ні, я сподіваюся, що прийдуть люди, які, ну, реально такі, треба сходити, тому що ми любимо ці пісні, послухаємо їх.
А Кузьми, а, ну, насправді вже, ну, можна сказати, що давно нема,
Я чуть-чуть поп'ю, думаю, тут коньячок, а тут вода.
<laughs> звичайно. А, Кузьми, ну якщо говорити так, відверто, Кузьми, ну, можна сказати, вже давно з нами немає, так? Але а, його пісні живуть.
Угу.
От, а, як ти думаєш, наскільки довго будуть жити його пісні ще далі?
Його пісні живуть, да. Навіть не знаю, але судячи з того, що пісні... Зараз, зараз TikTok, я зайду дуже здалека, зараз TikTok дуже просуває там пісні і старі, там стару творчість будь-яких артистів. Ось навіть у Кузьми була пісня «Не треба» називалась. Вона там «Не треба квіти зів'ялі малювати на стінах». І дуже мало хто про неї знав. Це дуже стара пісня ще зі старим складом. А зараз в TikTok вона там щось дуже багато пере...
Дуже завірусилася, так?
Да, дуже завірусилася ось. То я не знаю, зараз це ж TikTok, він дуже популярний, він робить такі якісь, ну, просто несумісні речі з піснями.
Якісь свої алгоритми в ньому є, що...
Да, у нього свої алгоритми, і я в них, якщо чесно, не розумію. Ти можеш викласти пісню, і вона буде висіти там, і взагалі ні, ну, нікому вона не треба, вона по барабану просто. І ось якось так. Я думаю, будуть жити довго-довго. Тому що кожен, кожен знає свій сенс в будь-якій пісні Кузьми. І це кльово.
Чудово. І а, в кінці давай ще раз ми нагадаємо, а, коли, де а, та хто може відвідати концерт пам'яті Кузьми Скрябіна.
двадцять другого жовтня, п'ятнадцята нуль нуль. Палац культури Саксагань. Як ви до нього можете дійти? В Гуглі. В Гуглі напишіть. І тут буквально пару метрів пройтись. Ось. Будемо співати. Буде співати Кузьма, будемо грати, будете ви співати, будуть коломички, ніхто вас не обділить. Буде круто, поспіваємо, поплачемо, порадіємо. Приходьте.
Чудово. Ну що ж, я вдячний тобі що, за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії.
Навзаєм.
І, звичайно, що е, такі концерти ви організовуєте, такі концерти ви робите е, в пам'ять про тих людей, які дійсно, е, дійсно цього варті і які, е, я думаю, е, будуть вічно жити в нашій пам'яті, таких видатних, як Кузьма Скрябін.
Так.
Дуже дякую.
Навзаєм.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Міджело Олег, учасник концерту пам'яті Кузьми Скрябіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.